По ялинку внучка з дідом ішли по лісі навмання, а за ними бігло слідом довговухе цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зронила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком-нишком з нірки вилізла і біжить.
Пі-пі-пі. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик-побігайчик з-під ялиночки біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є?
Чує зайчик, із хатинки хтось там голос подає.
Є тут мишка гострозубка. Ну а ти хто? Що за гість?
А я зайчик-побігайчик, довгі вуха, куций хвіст.
Вліз і зайчик в рукавичку. Стали вдвох у хатці жить. Раптом білка стрип із гілки та по стежечці біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Чує білочка, з хатинки хтось там голос подає.
Є тут мишка гострозубка.
Є тут зайчик, куций хвіст.
А я білка тепла шубка, невеличка я на зріст.
Влізла й білка в рукавичку. Стали втрьох у хатці жить. Глядь поглядь, а уж лисичка попід соснами біжить.
Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є?
Чує лиска, із хатинки хтось там голос подає.
Є тут мишка гострозубка.
Є тут зайчик, куций хвіст.
Є тут білка тепла шубка. Ну а ти хто? Що за гість?
Хто ж не зна мене, лисичку, і вигадливу, й метку?
Влізла й лиска в рукавичку, примостилась у кутку. Ще й кабан перебіг ікластий, і куниця, і їжачок. Тут і голці ніде впасти, скільки сміху і балачок. Рукавичка невеличка, на снігу собі лежить. А з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь.
Що за зборище зібралось? Що за хата? Хто тут є?
Хто здіймає сміх та галас, зовсім спати не дає?
Є тут мишка гострозубка.
Є тут зайчик, куций хвіст.
А я білка тепла шубка, невеличка я на зріст.
Ще й лисиця є, сестриця, і вигадлива, й метка. Є кабан, їжак, куниця. Ну а хто це нас ляка?
Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю.
Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити? Хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли. Так у внучки змерзла ручка, що ж зашпори зайшли.
Рукавичка де ж поділась? Загубила, ай-яй-яй. Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай.
Песик дівчинку послухав, хвіст угору, в землю ніс і примчався, скільки духу, на те саме місце в ліс. Рукавичка, як жива, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів, зразу втік і до барлога причвалав і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик.
Дуже прошу інше мешкання знайти. Треба дівчинці хорошій рукавичку віднести. А хіба це рукавичка?
Загукали всі.
Невже? В нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою, рукавичку повернуть.
І веселою юрбою звірі вирушили в путь. І до дівчинки швиденько рукавичку віднесли. І всі разом круг ялинки танцювати почали.